Проїзд пільговиків у громадському транспорті Коломиї за талонами. Про такий вихід із ситуації попередньо домовилися перевізники із заступником міського голови Сергієм Коцюром. Зустріч у ратуші стала вимушеним кроком. Перевізники нарікають на відсутність відшкодування за пільговий проїзд коломиян. Досі це був обов'язок держави, а з дві тисячі сімнадцятого цей тягар повністю лягає на місцевий бюджет. Чи витримає скарбниця кількамільйонне навантаження, прогнозувати поки ніхто не береться. Окрім того, перевізники попередили про ймовірне зростання тарифу за проїзд до п'яти гривень. У законі написано, перевізники зобов'язані возити усіх пільговиків безкоштовно. І якщо до дві тисячі п'ятнадцятого держава відшкодовувала такі витрати перевізникам, то вже у дві тисячі шістнадцятому порекомендувала, а з дві тисячі сімнадцятого зобов'язала це робити органи місцевого самоврядування. Перевізники нарікають, людей везуть, як то кажуть, на Боже. Влада думає, де знайти гроші.
У дві тисячі шістнадцятому році Верховна Рада прийняла рішення, що місцева влада може відшкодовувати, якщо в неї є така можливість. Оскільки у нас в бюджеті коштів не було передбачено на відшкодування пільгового проїзду в громадському транспорті, ми такі відшкодування не здійснювали. Але зобов'язання за відшкодування несе за дві тисячі шістнадцятий рік держбюджет. То треба, щоб чітко розп-, зрозуміти це. За дві тисячі сімнадцятий рік тепер ви будете приходити до мене чи до міського голови і будете казати: будь ласка, відшкодуйте нам пільгові перевезення.
Щоб обговорити цю непросту ситуацію, влада та водії збираються вже не вперше. Адже тепер, за словами Сергія Коцюра, треба добре думати, куди витрачати гроші. Після децентралізації ми самі собі господарі. Попередньо мова велася про адресне відшкодування проїзду кожному пільговику. Тепер перший заступник міського голови висловив іншу пропозицію.
Щоб міська рада видавала нашим коломийським пільговикам квитки, і ці талончики людина буде залишати вам, вашому водію. Відповідальність водія є те, що прийняти талончик виключно з посвідченням. Тобто це ми будемо перевіряти. Тобто, щоб обов'язково людина пред'являє талончик разом з посвідченням. Тобто ви, цей талончик – це як механізм аудиту кількості перевезень наших мешканців. Тому що ми не можемо платити, як місцева влада, ми не можемо платити за інших мешканців інших громад, але нам потрібно якось провести цей моніторинг, де наші пасажири, скільки наших пасажирів, і ми повинні відшкодувати вам за те, що наші пасажири їздять у вашому транспорті.
Наразі з міського бюджету можуть виділити мільйон гривень для відшкодування перевізникам за проїзд пільговиків. Тобто ця категорія осіб, а їх є більш як десять тисяч, отримає талони саме на цю суму. І їх буде не надто багато, можливо, вісім чи двадцять на місяць кожному.
Давайте видамо кожній людині тридцять талонів на дві тисячі сімнадцятий рік. Все, він буде знати, що раз в тиждень може поїхати собі в покупки, чи в поліклініку, чи куди.
І ми так напишемо в табличках на автобусах. Прошу дуже заходити, хто має талон, присаджує, талон здати водію, хто не має талона, вибачте, прошу три п'ятдесят заплатити.
Більше талонів, ніж передбачено програмою, не буде. І якщо, до прикладу, пенсіонер використав їх за місяць, а не за рік, то далі йому проїзд доведеться оплачувати сповна. Проте цю процедуру ще обдумують, адже не всі користуватимуться такими талонами, тому, ймовірно, в кожній руки їх буде значно більше. Перевізники попередньо готують коломиян і до, ймовірно, весняного зростання тарифу за проїзд. Кажуть, вижити їм просто нереально. На тлі повсюдного здорожчання вони змушені діяти аналогічно, інакше роботу доведеться припинити.
По розрахунках, при ціні палива дев'ятнадцять, а паливо зараз коштує двадцять одну гривню, ми ще по дев'ятнадцять поставили. Вартість квитка п'ять гривень п'ятнадцять копійок. А з двадцять одним це десь виходить під п'ять сімдесят п'ять, під п'ять вісімдесят. У столиці нашої держави, місто Київ, вже такої, такої вартості навіть нема п'ять гривень. Там шість, шість п'ятдесят, і в них в всіх газетах, я просто не взяв газету, щоб ви подивилися, з першого січня вісім-десять гривень вартість квитка. Всіх без винятку.
У нас підприємців чекає крах. Столярка кабіна двадцять вісім зупинилася, лише з Києва приїхав. Запчастини вже не продають. Контейнер з Японії прийшов, я їх задурно вернувся з Києва. Чекають підвищення цін. Все, автобус, мінімальна ціна два мільйони. Ви зроб... Я готовий, даю відкрито при всіх. Давайте працівника з міської ради, я вам на два місяці даю, сідаю щодня в автобусі, їду, все вам відкриваю. Підрахуйте на мені, скільки я привожу, скільки я витрачаюся. Турбіна двадцять вісім тисяч. Ви розумієте? От його шланг вже вісімсот п'ятдесят стара ціна, колодки дві з половиною тисячі. І ще одна проблема. І як завжди ми одні з собою. Як я маю заставити, не буду називати ім'я, от тут, ну, приватного підприємця, який ремонтує мені автобус, він бере півтора тисячі, тисячу двісті за шкворня, а документи не дає. Тому що лише ми, перевізники, всі на документах сидимо, на лічильниках, що нас контролюють, а всі решта підприємці роблять наліво, на карман, а витрати то страшні. Поміняти, вибачте, теплообмінник, поверх тисячу гривень, шкворня тисячу гривень, то тисячу гривень, то тисячу, а документа ніякого. На колеса, вибачте, одну латку на колесо поставити на цю паршиву, це мінімальна латка сто п'ятдесят гривень.
До цього часу коломийські перевізники безкоштовно возили лише вісім категорій пільговиків. Пенсіонерам доводилося платити по дві гривні за поїздку. Тепер за попередньою домовленістю будуть введені у функціонування талони. Нововведення варто очікувати вже з першого лютого.
Прийняти разом з депутатами міської ради рішення, якому ми будемо надавати можливість мешканцям Коломиї отримувати талони на безкоштовний проїзд в громадському транспорті міста Коломиї. Зараз ми обговорили це питання з Перевізниками, доходимо до якогось певного порозуміння. Зараз ми готуємо рішення для міської ради. Надіємося, що на наступній сесії міська рада прийме процедурно, як ми це будемо здійснювати, механізм компенсації цих коштів, і що ми будемо мати можливість захистити наших мешканців і надати їм можливість цього пільгового перевезення. Маємо таку ситуацію, коли одні пасажири потребують двох талонів в місяць, а і деякі мають потребу їздити щодня. Ми будемо виходити з того, який в нас передбачений бюджет на наступний рік, скільки в нас є безпосередньо пасажирів, які мають право на такий пільговий проїзд. Будемо давати це на комісію депутатську. Вони, враховуючи бюджет, будуть приймати рішення. Я думаю, що це від восьми до двадцяти квитків мали би розраховувати наші коломийські пільговики.
Наскільки? На місяць?
На місяць, само собою, на місяць. А там вже будемо бачити від того, яка у нас буде можливість. Тут єдине, що потрібно враховувати на свідомість е, тих е, мешканців, які мають можливість лишній раз не поїхати або мають можливість заплатити самим, тому що в першу чергу це кошти е, бюджету міста Коломиї. Це ті кошти, які могли би ми потратити чи на садочки, чи на школи, чи на якісь інші важливі соціальні об'єкти.
Після тривалого обговорення перевізники на пропозицію з поки багатьма невідомими таки пристали. Вочевидь, новий рік принесе нам ще чимало сюрпризів.